Ще рік тому Житомирська міська рада заклала майже 300 тисяч гривень на оздоблення центру міста. А саме на прикрашення стовпів чашами з квітами. Вартість однієї такої чаші – 580 гривень, а загальна сума – 293 тисячі. Такі прикраси вивісили поблизу адмінбудівель, також на вулицях Київській та Великій Бердичівській. Знімальна група новин твого регіону вирішила запитати думку житомирян, чи подобається їм такий вигляд міста і чи варто було виділяти майже 300 тисяч на таке оздоблення.
Цветы в Житомире очень нравятся. Вот если взять по интернету посмотреть, наш Житомир очень зеленый, цветущий город. Мне очень нравится. Нравится оформление именно Михайловской, и на столбах очень нравится.
Естетично завжди подобається те, що прикрашає наше місто. Ось, але дуже не подобається завжди фінансування, яке в це закладається. Ну, у нас якась така погана звичка, напевно, багато років склалася в Житомирі, що все, що ми хочемо зробити гарне і добре для міста, воно дуже-дуже дорого коштує. Я вважаю, що треба шукати альтернативні варіанти. Я думаю, що вони є в першу чергу. Просто треба нашим чиновникам треба добре пошукати і знайти альтернативні варіанти, тому що у них чомусь по конкурсам і по тендерам виграють якісь фірми, які працюють тільки за великими цінами, і це є велика проблема. Тобто це просто розтрачання коштів.
Я не тутешня, <laughs> я не знаю, я ще не бачила їх.
Мені дуже подобається.
Ну нічого, красиво.
Дуже позитивно.
Подобається, звісно, красиво.
Чи є якась альтернатива, можливо, на яку б варто було б більше дати ці гроші? Чи от все-таки?
Звісно, було б краще віддати зараз нашим солдатам, які там погибають, а не ставити цю красоту. Там зараз важніше їм, чим нам тут це все дивитися. Нам зараз тут, ну, легше, чим їм.
В країні йде війна, то я думаю, доцільніше було б туди витратити.
В першу чергу це війна на сході України. Інших в нас немає проблем зараз. Ну, проблеми є, але це нагальна проблема. Тому що якщо ми не збережемо державність, вже нам буде фіолетово, в яких будинках ми живемо там і так далі. І так далі.
Ви знаєте, державні кошти, ну, не мені, скажімо так, судити, ну, я не можу нічого такого сказати. Ну. Звичайно, воєнний стан, скажімо так, да, в східних областях, ну так от.
Ну, взагалі-то зараз є більш складні проблеми.
А от як ви вважаєте, на що було б більш доцільніше виділити ці гроші?
Ну, на армію, наприклад.
Ну, наверное, это не первая необходимость была. Это мое личное мнение. Сначала накормить, потом украшать. Но то, что красиво, это факт. Так что.
А як ви вважаєте, на що було б краще виділити ці гроші?
Я не знаю, я не могу разобраться в своем кошельке, так что я в этом плане не советчик.
Трошки велика сума, але могли б на щось наче пустити ці гроші.
А от ви як вважаєте, на що було б краще, ну, виділити ці гроші?
Ну, я думаю, туди краще на схід, щоб там допомогти людям, да, щоб краще їм жилося.
Если влада выделила, должны тоже, хоч і в стране таке твориться, але должно бути і гарне місто, щоб було приємно на його подивитися.
Отже, ви цілком згодні з тим, що то було варто виділити такі тут гроші на прикрасу міста?
Варто було виділити, чим в карман положити, звісно.
Юлія Соколовська, Юліана Паренько, Євген Єсаулов. Новини твого регіону.